Нестей спокійно і до нині, все у світі, певно, стало навпаки, тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти та розуміють все малі, і просять Бога миру на землі, зараз вміють наші діти. цей жах І дорослі, щоб напевно знали ціну тим сюсинкам у довірливих очах. Наші діти мають право просто жити, мати дім, садочок школу. Você de